Сьогодні зібрали, я думаю, здогадали, що сьогодні, іменно сьогодні ми зібрали лінійку. В принципі, ми мали би зустрічатися з вами вівторок, але у п'ятницю у нас проходили вибори до парламенту і вибори президента. І сьогодні ми хочемо вам оголосити, що результати. Вибори пройшли організовано, комісія працювала злагоджено, прекрасно. Я думаю, що ніяких претензій до виборчої комісії, до самого процесу нема, все дотримувалось так, як регламенту, все ми проводили чинно, так як пише умови ці конкурсу, кажу, конкурсу виборів. Когось є зауваження, може, приймав, будь ласка, все проходило, ще раз повторюю, чесно. Чесно, я кажу, демократично, прозоро, ніхто ні від кого не скривав це. І отже, ми спеціально трішки зробили таку, ну, інтригу. Після того комісія засідала, ми все чітко перерахували, всі бюлетні, кількість дітей, все так, як має бути, все було зроблено. І зараз Люба Ігорівна вам результати виборів оголосить. Будь ласка. Все, увага!
Отже, ви вже в соцмережах бачили, мабуть, що загальна кількість бюлетнів була проштампована і залишена у сейфі до початку виборів. Бюлетнів всього було 198. Прийшло на голосування 145 учнів.
Чуєте, хлопці?
Не прийшли на голосування 53 учні. Також велика подяка учням, які не зіпсували жодного бюлетеня. Ви знаєте, що згідно статуту про вибори, згідно правил, то деякі конкуренти, деякі конкурсанти не мали конкурентів, тому вони автоматично пройшли до парламенту. Тобто вони зголосилися, одна була кандидатура, тому ми сьогодні їм вручаємо такі посвідчення учасників парламенту. Отже, Лисецька учнівська країна вручає посвідчення звукорежисера Аліні Блисік. Прошу. Посвідчення звукорежисера Андрій Балайко. Посвідчення звукорежисера Еріка Бенка. Посвідчення відеооператора Софія Іванюк, сьомий клас. Посвідчення відеоредактора Василь Токар.
Відеоредактора ще одного Христина Балан, сьомий клас. Також дивіться. Також до парламенту автоматично пройшла, не мала конкурентів, Ярина Реснюк. Восьмий клас. Міністр милосердя та духовності. Також автоматично не мала конкурентів Єва Лизень, міністр культури та мистецтва. Також автоматично пройшла до парламенту, не маючи конкурентів, і стала міністром освіти Марія Зорій. Також автоматично пройшла до складу учнівського самоврядування міністр внутрішніх справ Ксенія Осипів. Автоматично пройшла секретар Лисецької учнівської країни Софія Березовська. І другий заступник президента Лисецької учнівської країни Христина Карабінович. Тепер оголошення результатів тих, що стосувалися виборів. Увага, зробіть, будь ласка, тишину. Отже, міністр інформації було дві кандидатури. Це Токар Аліна і Криховецька Йолана. Криховецька Йолана набрала 72 ваші голоси. І 73 голоси набрала Токар Аліна. Отже, вона балотувалася на міністрів екології Шевчик Софія, яка набрала 17 ваших голосів, Мадей Каміла, яка набрала 54 голоси, і перемогла Курій Анна, що набрала 74 ваші голоси. Отже, вітаємо!
Міністр спорту. У нас були дві кандидатури. До речі, дивіться, ті, хто не прийшли до парламенту і мають бажання працювати, ми вас запрошуємо і ми маємо для вас посади. Чули? Так, отже, міністр спорту балотувалися Галаган Надія та Третяк Ірина. Третяк Ірина набрала 67 ваших голосів. І Галаган Надія стає міністром спорту з відривом у кілька голосів. Добре, у нас тут залишилося дві кандидатури і два посвідчення. І я хочу, щоб ви найбільше поаплодували цим дівчатам, бо вони дуже-дуже переживали обидві. У виборах Юлія Павлюк набрала 51 ваш голос, тому вона трішки не набрала голосів, щоб наздогнати Анастасію Федорчук. 94 голоси.
Тепер Федорчук. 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 Павлюк. Павлюк. Федорчук. Отже, шановні, закінчилися наш марафон, так сказати, виборів. І комісія в складі прекрасних членів відбулися підрахунки голосів, і нам відомі результати цих виборів. Отже, будь ласка, зачитайте, Анна Володимирівна.
Загальна кількість бюлетнів 198 штук. Прийшло на голосування 145 учнів. Не прийшли на голосування 53. Жодного зіпсованого бюлетня немає. За результатами виборів склад нового учнівського самоврядування буде Наступним.
таким. Отже, міністром інформації стає Токар Аліна. Набрала 73 голоси. Міністр екології Курій Анна, 74 голоси. Міністр спорту Галаган Надія, 77. І, хвилиночку, президентом нашого парламенту стає Дощик Анастасія 94 голоси. Віце-президентом стає Павлюк Юлія. Ми раді їх вітати з обранням до нашого парламенту і бажаємо творчої роботи. Дякую всім за участь.
Участь!